Та-да-да-дам-да-дам! Люди, зима не за горами, давайте робити запаси. Спочатку пропаримо банки. З моющим їх мию, заливаю трохи кип'яточка, накриваю желізною кришкою і просто залишаю, доки не охолоне вода. Красиво вимиваємо букет, щоб не було ніякої пилючки. Тут у мене листочок хріна, листочок моркви, ну і окропчик. У банку закидаємо спочатку листя хрону. Трохи придавлюємо. Далі окропчик. І ще я кладу часник. Ну, зубків три-чотири. У банку ближче до стіночки ложу листочок морковки. Так, щоб помідор його не згинав. Тоді красиво дивиться так воно у банці. Помідори ретельно миємо і закладаємо в банку. Оці хвостики на помідорі ніколи не обріваю, якщо він зберігся, так і закидаю прямо з ним. Якщо помідорів малувато, можна додати трохи огірків. Не поб'ються. Заливаємо крутим кип'ятком доверху, зверху закриваємо кришечкою нашою желізною, і воно стоїть, поки ви можете рукою отак держатися і вам не гаряче. Банки мої трохи охололи, вже можна їх торкати руками. Тепер оцей сироп зливаємо в якусь каструльку. Оце в мене є така чарочка столітньої давності. Тут сто грам. Значить, кидаємо сюди в каструлю з нашою водичкою, з помідорів. шістдесят грам солі, шістдесят грам оцту і вісімдесят грам цукру. На глаз. Половина п'ятдесят грам, значить трошки більше шістдесят і ще трошки більше вісімдесят. Тепер оцей сироп ставимо, щоб він закипів в ключ. Трохи треба ложкою розмішати, щоб швидше сіль і цукор розстав. Ну а в саму банку зараз кинемо трошки перчика горошка. Все на глаз. І я дуже люблю гвоздичку в помідорах. Три штучки кидаю. Все, чекаємо, доки закипить вода. Ну а поки ми чекаємо, доки закипить наш сироп, пісня! Ой, у полі два дубки, ой, у полі два дубки, ой, у полі два дубки, два дубки схилилися до купки. Вітер дуба хитає, вітер дуба хитає, вітер дуба хитає, хитає, козак дівку питає. Доспівалася, що вже й сироп закипів. Так, все, заливаємо. Ну і все, закриваємо, закручуємо, перевертаємо, укутуємо і завтра будемо виносити в погреб.